Псалом сто п'ятдесятий. Хваліте Бога в святині Його, хваліте Його на могутнім Його небозводі, хваліте Його за могутні чини Його, хваліте Його за велич Його безмірну, хваліте Його звуком трубним, хваліте Його на арфі та гуслях, хваліте Його на бубні та в танці, хваліте Його на струнах та флейті, хваліте Його на цимбалах дзвінких, хваліте Його на цимбалах гучних, все, що дихає, хай Господа хвалить. Алілуя! Дорогі браття і сестри, хвала – це не просто красиві слова чи приємна мелодія. Хвала – це духовна зброя, яку всемогутній Бог дав кожному з нас. Коли ми славимо Господа, ми не лише висловлюємо свою вдячність, а й вивільняємо Його силу в нашому житті. Хвала здатна змінити обставини, відчинити небесні брами та привести нас у саму присутність Всевишнього. Всемогутній Боже, Царю царів і Господи володарів, ми приходимо у Твою святу присутність із серцями, сповненими благоговіння та шани. Ти достойний усілякої хвали, бо Ти – джерело всього життя, усієї любові та всієї істини. Як написано в Псалмі сто третьому, вірш перший. Благослови, душе моя Господа, Господи Боже мій, Ти надзвичайно великий, Ти в славу й велич зодягнувся. Небесний Отче, Твоя любов незмінна, Твоя вірність непохитна, а Твоя могутність безмежна. Ти той, хто створив зорі й назвав їх на імення, хто керує морями й наказує вітрам. Ти – Альфа й Омега, початок і кінець усього сущого. Твоя мудрість перевершує людське розуміння, а Твоя благодать покриває всі наші недоліки. Господи слави, ми визнаємо, що кожне биття нашого серця – це дар від Тебе. Кожен новий день – це прояв Твоєї милості. Кожен подих – це можливість прославити Твоє святе ім'я. Ми проголошуємо, що Ти достойний хвали не тільки за те, що Ти робиш, но просто за те, ким Ти є. Як зорі небесні співають Тобі славу, як океани проголошують Твою велич, так і ми підносимо наші голоси у хвалі. Ти – наш Творець, наш Відкупитель, наш захисник і наш друг. У Тобі ми живемо, і рухаємось, і існуємо. Господи, сьогодні я приймаю особисте рішення славити Тебе незалежно від обставин мого життя. Коли сонце світить яскраво і шлях мій гладкий, я славитиму Тебе. Коли приходять випробування і хмари заступають небо, я все одно славитиму Тебе. Як Павло та Сила у в'язниці опівночі співали хвалу, і земля затряслася, і двері темниці відчинилися, так і я обираю прославляти Тебе в найтемніші години мого життя.
Я пам'ятаю історію праведного Йова, який втратив усе, що мав, але все одно сказав: «Господь дав і Господь узяв, нехай буде благословенне Господнє ім'я». Боже, даруй мені таку ж віру, таку ж постійність у хвалі. Нехай моя хвала не залежить від того, що я отримую, а походить з того, ким Ти є. Я свідчу про перетворюючу силу хвали в моєму житті. Коли я славлю Тебе, страх відступає. Коли я поклоняюся Тобі, тривога зникає. Коли я співаю Тобі, радість наповнює моє серце. Як написано у другому посланні до Коринтян, глава дев'ята, вірш п'ятнадцятий. Дяка Богові за невимовний дар Його. Господи, нехай моя хвала буде подібна до пахучого фіміаму, що підноситься до Твого престолу. Нехай мої молитви та пісні будуть приємні Тобі, як жертва хвали. Я приношу Тобі не лише слова, а й усе своє життя, як живу жертву, святу й приємну Тобі. Я проголошую, що хвала – це моя спадщина, моє покликання, моя радість. У книзі Ісаї, глава дванадцята, вірші четвертий, п'ятий написано: «Дякуйте Господу, кличте імення Його, сповістіть між народів про вчинки Його, пригадайте, що ймення Його превелике, співайте для Господа Він, бо величне вчинив». Всемогутній Боже, я молюся про те, щоб хвала стала не просто моментом у моєму житті, а способом життя. Нехай щоранку я прокидаюся з піснею хвали на вустах. Нехай щодня я знаходжу нові причини славити Тебе. Нехай щовечора я засинаю з вдячністю в серці. Даруй мені силу славити Тебе не тільки коли все добре, а особливо коли приходять труднощі. Нехай моя хвала стане маяком для тих, хто перебуває в темряві. Нехай моє поклоніння буде свідченням Твоєї вірності для тих, хто сумнівається. Нехай моя радість у Тобі стане джерелом надії для зневірених. Господи, я знаю, що хвала має невидиму силу. Вона може зруйнувати мури, подібно до того, як падали стіни Єрихона від звуку сурм. Вона може відчинити тюремні двері, як це сталося з Павлом та Силою. Вона може зцілити хворих, втішити засмучених і принести мир у стривожені серця. Нехай моє життя стане невпинною піснею хвали. Нехай мої справи говорять про Твою доброту, мої слова проголошують Твою любов, а моє життя відображає Твою славу. Як сказано в посланні до євреїв, глава тринадцята, вірш п'ятнадцятий, «Отож, завжди приносьмо Богові жертву хвали через нього, цебто плід уст, що ім'я Його славлять». Небесний Отче, нехай моя хвала буде заразливою, нехай вона надихає інших шукати Тебе, нехай вона пробуджує в людях бажання пізнати Тебе, нехай через мою хвалу багато хто знайде шлях до Твого серця.
Господи слави, я проголошую, що хвала – це ключ до небесних скарбів. Коли я славлю Тебе, відчиняються двері благословень. Коли я поклоняюся Тобі, сходить Твоя слава. Коли я співаю Тобі, ангели приєднуються до моєї пісні. Я заявляю про звільнення від усіх страхів і тривог через силу хвали. Страх мусить відступити, бо досконала любов проганяє страх. Тривога мусить зникнути, бо Ти тримаєш моє майбутнє у своїх руках. Сумніви мусять розвіятися, бо Ти вірний у всіх своїх шляхах. Всемогутній Боже, я висловлюю повну впевненість у Твоїй благодаті та постійній присутності в моєму житті. Ти ніколи не залишиш мене і не покинеш мене. Ти йдеш попереду мене, готуючи шлях. Ти йдеш поруч зі мною, підтримуючи мене. Ти йдеш за мною, охороняючи мене. Нехай моя хвала буде мостом між землею та небом, що з'єднує моє серце з Твоїм престолом. Нехай вона стане духовною зброєю проти всіх сил темряви. Нехай вона відкриє джерела живої води в пустельних місцях мого життя. В ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, я проголошую цю молитву хвали. Нехай вона торкнеться кожного серця, що її почує. Нехай вона пробудить у нас усіх бажання жити життям постійної хвали та поклоніння. Небесний Отче, благослови кожного, хто приєднався до цієї молитви. Наповни їхні серця Твоєю радістю, їхні домівки Твоїм миром, їхнє життя Твоєю славою. Нехай вони стануть носіями Твоєї любові в цьому світі. Амінь. Дорогі браття і сестри, якщо ця молитва торкнулася вашого серця, напишіть «Амінь» у коментарях. Поставте вподобайку цій молитві, щоб вона дійшла до більшої кількості людей, які потребують духовного підбадьорення. Підпишіться на наш канал, щоб отримувати нові молитви та духовні матеріали. Поділіться цією молитвою з вашими близькими, друзями та всіма, хто потребує сили хвали у своєму житті. Позначте особливу людину в коментарях і поділіться своїми молитовними потребами. Ми віримо, що Бог почує кожну молитву і відповість у свій досконалий час. Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.